Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це товари для кухні бренду Ernesto. Також є інші бренди. Є безліч контейнерів, форми для випікання. Такі у нас йдуть насадки для бутилок, тарілки для устриць, стакани, набір стаканів таких, бачите, різнокольорових. Такі ще йдуть комплекти контейнерів. Ось ще безліч є форм для випікань. Такі в нас ідуть судочки. Також є ножи, вилки, ложки. Такий набір іде. Він такий, бачите, йде більш подарунковий, дуже крутий. Термокришка для сковорідки. Навіть є у нас дерев'яні прибори. Така йде в нас сумочка. Ножи для устриць і такі ще йдуть контейнери. В лоті у нас буде тридцять вісім одиниць. Вартість такого лоту у нас три тисячі сімсот десять гривень, а собівартість однієї одиниці у нас всього дев'яносто вісім гривень. І цей лот ви прямо зараз можете замовити у наших менеджерів або в мене, я менеджер Ангеліна. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, ставити вподобайки і слідкуйте за нашими новинками. Всім дякую та гарного дня!